Всім привіт ще раз. Остання зупинка на сьогодні. Ми приїхали до клієнта. У нас тут є дві причини, чому ми до неї приїхали. Перше, це тому, що ми тільки закінчили дах на її будинку. Значить, ось яка історія. Клієнт побудувала ось цей shed, гараж точніше, минулого року. Вони заплатили за це зі своєї кишені, не з нами, хтось інший будував. Все тут добре виглядає, новий siding, нові gutters и, новий дах. Але так сталося, що в них в їхньому районі трапився град, і вони знайшли нас. Тому будинок у них виглядає, зараз я покажу як. На будинку алюмінієвий старий siding був, і був старий дах, теж був. Зараз ми дах уже замінили. І вони, звісно, що захотіли, щоб дах на будинку був такий самий, як дах на цьому гаражі, тому що це їм подобається. Ось. Окей? І ось вам новий дах на будинку. Я покажу так спереді, коли вийду. Цікава історія полягає ось в чому. Значить, shingles и, які вони вибрали, в них є документи конкретно. Компанія, яка робила їм цей, будувала їм цей гараж, вони вибрали матеріал, дуже гарний, хороший матеріал, все добре. І вони хотіли такий самий. Ми купили такий самий матеріал, все точна копія. Тільки я покажу вам фотографії зараз. Тут він виглядає світліший, там він виглядає темніший. І це замітно, дуже сильно замітно. Це не тому, що він вигорів, ні, це тому, що просто з іншої партії. Коли ви купляєте будівельні матеріали, це ще одна причина, чому не варто купляти будівельні матеріали в якомусь Menards чи Home Depot. Якщо ви берете з двох різних палет, не з тої самої партії, чого ніколи не може трапитися, якщо ми купляємо будівельні матеріали з supplier ів, де ми беремо матеріали, то тоді будинок буде трошки інший, а колір там буде трошки інший. Також, і я вам покажу теж приклад в цьому відео або внизу в пості. Клієнт сказав: ми міняємо дах зараз, ми робили дах в Buffalo Grove недавно, 2 тижні назад. І в них лишилися пачки з попереднього разу, коли вони будували дах, що було минулого року. Цікава історія, подивіться, на це буде інше відео. Використайте їх, будь ласка, хлопці. Ми сказали, що це погана ідея, клієнт наполіг, щоб зекономити гроші. В результаті чого в нас на даху зараз є shingles и, які той самий бренд, той самий колір, ті самі характеристики, просто з двох інших партій і з двох інших палет. Тобто, да, одні, які ми купляли, одні з минулого року. І я вам кажу, в нас на даху там 10% даху зроблено shingles ами, які не той самий колір. Тому дуже важливо купляти shingles и того самого бренду, того самого кольору і в той самий час.